Тут проходить монтаж. Зараз хлопці будуть монтувати насосну станцію. Ну, нівелір — це є потрібна річ завжди в будові. Е, Яка тут, яка тут схема? Там буде стояти насосна станція. Чому насосна станція? Тому що труба більше, ніж півтора метра в глибини, ну, на глибині. Можна було би, якщо би це була ще процес будівництва, можна би було, в принципі, там поставити очисну споруду без насосної станції. Але так як будинок вже стоїть, паркан стоїть, місця мало, дуже багато комунікацій різних, кабеля, поливи, то варіант лише один. І це все через те, що труба дуже глибоко. Якщо б труба була б там на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, то все було б люкс. А там на півтора метра, навіть метр шістдесят. Тому ставимо насосну станцію, насос качає сюди, тою траншеєю за паркан, за парканом розміщується очисна споруда каналізаційна, модель A S шість Small, від двох до шести проживаючих. От це якраз і труба для насос. Вхід сюди буде заглушка спеціально врізати труба і монтаж, і стандартний монтаж цементу піде двадцять три мішка цементу, двадцять три штуки на днище і двадцять на обсипку. Тобто воно буде стояти там, а вже самотьоком буде з очисної споруди текти в рівчак. БудьЕко, не забруднюйте прісну воду своїми відходами життєдіяльності. Ми виготовляємо каналізаційні очисні споруди вже шістнадцятий рік, як пішов, з квітня.